Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу чудовий інструмент в Excel, який працює на межі штучного інтелекту і шалено спрощує опрацювання даних. Він називається миттєве заповнення, англійською Flash Fill. В чому полягає його суть? Скажімо, у мене є ось такий список найкращих людей України, і мені потрібно виокремити звідси певну інформацію у інші стовпчики. Як ви вже певно зрозуміли, в цьому випадку у мене є головний стовпчик A, де записані імена і прізвища через кому, і у стовпчику B мені потрібно мати лише прізвище цієї людини, у стовпчику C мені потрібно мати лише ім'я цієї людини, у стовпчику D мені потрібно мати ініціал прізвища, тобто першу літеру прізвища, і у стовпчику E мені потрібно мати ініціал імені, тобто першу літеру імені. Тут ви можете побачити, на прикладі я ввів декілька цих значень. Але це може бути великою проблемою, якщо вам довелося б зробити це вручну для кількох сотень або, можливо, тисяч записів. Так ось, в попередньому відео я вам показував, як розділити ці імена на дві окремі клітинки. Окремо для імені, окремо для прізвища. Але тут у нас є ще одна додаткова вимога для ініціалів. Отож, для чистоти експерименту видалимо для початку усі дані. Ось так. Отож, першим ділом, перед тим, як ми використаємо цей дуже розумний інструмент, спочатку нам потрібно показати Excel на прикладі конкретної клітинки або ж конкретного стовпчика, що саме ми хочемо отримати в усіх клітинках в цьому стовпчику. Тобто, по суті, покажемо йому зразок того, що ми хочемо на першій клітинці з даними, а потім попросимо його зробити те ж саме тільки для всіх інших клітинок в цьому стовпчику. Отож, в клітинці B2, ось тут, ми хочемо, щоб із клітинки A2, тобто з клітинки, де написано Шевченко, Тарас, було виокремлене прізвище, тобто Шевченко. Значить, ми напишемо ось тут Шевченко і натиснемо Enter. Тепер я хочу сказати Excel, подивись, що в мене є в цій клітинці, зрозумій, звідки ця інформація отримана, і застосуй ту ж саму логіку до усіх інших клітинок в цьому стовпчику. Для цього я переходжу в закладку «Дані», і тут в секції, яка називається «Знаряддя даних», у нас є така цікава опція, яка називається «Миттєве заповнення». І ви можете прочитати в підказці, що ця опція робить. Я натисну зараз на цю кнопку, і ми подивимося, що відбувається. Excel автоматично зрозумів, опираючись на результат у клітинці B2, що ми хочемо отримати в усіх інших клітинках. І ви можете помітити, що ось тут у мене справа з'явилась така додаткова іконка з опціями, яка називається «Параметри миттєвого заповнення». Ми можемо подивитися, що тут відбулося, ми можемо прийняти пропозиції, або ми можемо скасувати це заповнення. В цьому випадку все виглядає правильно, тому я натисну «Прийняти пропозиції». Тепер, якщо ми прокрутимо донизу, ви можете побачити, що усі заповнення у нас правильні. Чудова робота Excel.
Наступна комірка, або ж наступний стовпчик у нас буде ім'я. Ми напишемо Тарас, натиснемо Enter і тут же застосуємо ту саму опцію миттєвого заповнення. Я натискаю на кнопку миттєвого заповнення, і все спрацювало саме так, як потрібно. Опція миттєвого заповнення не завжди працює ідеально. Попередньо я пробував використати її на цих самих даних, і ось тут у мене після першої клітинки чомусь Excel виводив всі дані у наступний спосіб, ось так, пропускаючи першу літеру. Тому якщо у вас така ситуація трапилась, не лякайтесь, щоб це виправити, вам потрібно просто дати Excel трішки більше прикладів, як саме ви хочете, щоб ці дані виглядали. Тому якщо після першої клітинки Excel не дуже зрозумів, що ви хочете отримати, додайте ще один варіант, щоб на ще одному прикладі, так би мовити, дати зрозуміти Excel, що саме ви хочете. Тобто ось тут я міг би написати Леся, і тепер у Excel є вже два приклади, що з цієї клітинки потрібно виокремити щось, що має текст Тарас, і з ось цієї клітинки A3 потрібно виокремити щось, що є текстом Леся. Тепер я класну ось сюди і натисну на миттєве заповнення ще раз. І все знову спрацювало правильно. Далі нам також потрібно отримати ініціал прізвища, тобто першу літеру прізвища. Тут я вводжу Ш і натискаю Enter, і знову ж таки використовую опцію миттєвого заповнення. Між іншим, зверніть увагу, що окрім натискання кнопки на панелі інструментів, я також можу використати комбінацію клавіш Ctrl-E і, звичайно ж, на англійській розкладці клавіатури. Я ставлю курсор сюди і натискаю Ctrl-E на своїй клавіатурі, і все спрацювало так, як потрібно. Українка, Хмельницький, Бандера, Грушевський, Франко і так далі. Та сама ситуація у нас із ініціалами імені. Тобто ось тут я напишу Т для Тараса, натисну Enter і натисну Ctrl-E англійська на клавіатурі, і все теж спрацювало так, як потрібно. Цей інструмент миттєво здійснив для мене те, що вручну у мене зайняло би дуже багато часу, можливо півгодини, можливо годину, і навіть не гарантовано, що я все це зробив би без помилок. Трапляється. Тут є декілька дуже важливих моментів, на які вам потрібно звернути увагу, коли ви працюєте з цією функцією. Ця функція іноді робить помилки, тому я вам дуже рекомендую перевіряти, які значення ви отримуєте. Наприклад, в ось цьому випадку у мене є після коми два пробіла – Стус, кома, пробіл, пробіл, Василь. В результаті, як ви можете помітити, у мене ось тут в ініціалах є додатковий пробіл, і також у імені теж є додатковий пробіл. Тому що Excel не настільки розумний, щоб підчищати пробіли, він шукає шаблон або ж модель, під яку підпадають всі дані і під яку підпадає результат, який ви хочете отримати, і він використовує цю модель. Швиденько покажу вам ще один приклад. У нас ось, наприклад, є міста із типом, тобто m.Київ, і також населенням. Скажімо, я хочу отримати лише назву міста тут, без кількості населення і без першої літери або перших кількох літер, які вказують тип міста. Тобто ось тут я напишу Київ, натисну Enter і натисну Ctrl-I на клавіатурі, і Excel все зрозумів і зробив для мене правильно. Так само ось тут, з цієї клітинки я хочу отримати лише населення. Тобто я напишу 2, 8, 84000, натисну Enter і ще раз натисну Ctrl-I на клавіатурі, я також тут отримав всі значення для населення кожного з міст. Тепер декілька застережень. Ця опція Flash Fill або ж миттєве заповнення не є функцією. Тобто після того, як ви її використали, я зміню оригінальні дані, наприклад, ось сюди я зайду і поставлю замість нуля ось тут 10 нулів і натисну Enter. Ви можете помітити, що ось тут значення не змінилось. На відміну від уже звичних нам функцій, при використанні яких, тобто коли ви використовуєте функції, якщо ви змінюєте якесь значення в оригінальній клітинці, на яку посилається ваша функція, то і в клітинці результату значення теж зміниться. Із опцією Flash Fill цього не відбувається. Вам потрібно буде заново запустити опцію Flash Fill, якщо ви змінили оригінальні дані. Я натисну Enter і ще раз натисну Ctrl-E. Тепер значення змінилось. Це перше застереження. І друге, опція миттєвого заповнення працює лише з даними, які є дуже стабільними, фіксованими, надійними і в яких існує дуже передбачуваний і стабільний шаблон або ж модель даних. Якщо усі дані ось тут не підпадають під інтуїтивний шаблон, то є велика ймовірність, що Excel не зможе їх виокремити так, як вам потрібно. В цьому відео все. Як завжди, якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів. І якщо вас цікавить програмування, хакерство і інші теми, пов'язані з комп'ютерами, обов'язково загляньте на інші відео на нашому каналі. Почуємось!